Розписку давайте, їдьте, я що?
Дайте назад може.
Я не дам. Куди я дам назад? Ще вас поцарапаю.
Як ви так?
Ну то він винуват, він сказав, я винуват.
Ну, треба підтвердити то. Людина потім буде
Так, бумажку. То я кажу, дайте, можеш папір? Дай ручку і папір. Та не буду з ним. Чекайте, бо ви їдете, він зараз ще вас пошкрябає. Не треба його, дайте йому від'їхати від трамвая. Ну так, бо він притулився, мене не замітив. Все, їдь, шкрябай. Чекай, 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 чекай. Ну, він знову шкрябає. Я водій автомобіля ВС 4180 ОС. Претензій до водія трамваю немає. Всі, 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 ну так сталося, людина не замітила трамвай.
Не замітив, ну то розумієте, то ні, я.
Запотів. А може назад, тако, назад дайте? Як я буду давати назад, я по вас поцарапаю ще більше. Де ти є? А, Максиміліан, Максиміліан. Пиши, я водій автомобіля, пишеш, я водій автомобіля ВС 4180 ОС. Фамілія, ім'я по батьку, місце лиши. Він зараз.
Я автомобіля.
Я водій автомобіля ВС 4180 ОС. Претензій до водія трамвая 1138 Филипчук Лідії Степанівни. Я водій автомобіля ВС 41 8.
Водій автомобіля ВС-4880 ОС є.
Місце лишив зараз його фамілію.
Так, є. Так.
Претензій до водія трамвая 1138 Филипчук Лідії Степанівни претензій не маю. Ще, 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 давай.
Претензії.
О, давай, давай, вирулі, вирулі. Вирулі. О, давай, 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 давай. А тепер сюди, а тепер сюди. О. Як він поїде, то хрен з ним. Хай розпишеться того. Фамілію його, ім'я по батьку. Фамілію, ім'я того.
Та я не маю нічого проти.
Та ні, напишіть, мало що ви передумаєте.
Та не
Фамілію, ім'я по батьку, щоб я не дивилася ваше.
Та Сінець Ігор Петрович, ну.
Все, розпишіться і поїхали там внизу.
Зараз.
Все, йдемо.
Та зараз від'їду, все.
Боже.